Вот ти молодий хлопець і маєш там в запасі п'ятнадцять тисяч. Заходиш, дивишся на Авторіа X п'ять E сімдесят, дивишся бензини, непогані варіанти, але пробіги просто космічні. Дивишся, тут, блін, сто п'ять і є похибки і тому подібне, так? Що робити в такому випадку? Звертатися в компанію Intertrade, який привезе гарний автомобіль з оригінальним пробігом, на комплектації, з чорним потолком, чорним салоном, ломаними спинками, з харман-кардоном, з сіточками на задніх стеклах. Всі дівчата будуть ваші. Ось такий варіант, до прикладу, може стати в нас в Україні в межах тринадцяти-чотирнадцяти тисяч, вже повністю готовий. А якщо, до прикладу, ви фанати дизеля, дизель — це справді хороший варіант, то такий автомобіль стане в межах п'ятнадцяти. На Авторіа, як бачите, ціни є різні, але такі завертиші і бомжи стоять по тринадцять. Звертайтеся в компанію Intertrade за номером в описі, і ми привеземо для вас круте авто.